Hi everyone, I am back. Welcome to my channel. Today I just little speak little bit about catalytic element, very important part of every, every car. Скажу вам так, цей елемент не знімався до мене 25 років. А тепер маленько розкажу, чому я його почав знімати. Зацікавився цим елементом по тій причині, що давно мені попадалось на очі відео, де люди знімають, чистять, хтось просто вирізає, різні ситуації у людей. Я б так собі подумав, прийшов час, чому? Тому що на турбіні вже певний час є запотівання масляні і на патрубку біля турбіни. Відповідно, є дві причини. Або турбіна вже, скажімо так, підгулявша. Але що не може бути, в принципі, хоча я і це допускаю. Так як в турбіні на валу допуск у межах заводських 0,8 і крильчатка жива, турбіна дує, машина їде, але запотівання масла є. Все ж таки я поліз до каталізатора. Каталізатор до мене не знімав ніхто. Скажу вам, болти, які стільки років не відкручувалися, це така проблема їх відкрутити, що це просто дуже-дуже-дуже непросто. Тому, знявши каталізатор, намучившись цілий день біля нього, по суті, з болгаркою, зрізавши болти, які гайки виявилися мідними, тому вони дуже легко зминаються грані. Ось такі гайки в оригіналі стоять. Ось це є з міді гайки. Такі самі стоять на впуску, на колекторі в цій машині. Ну, скажімо так, тут ця річ, вони такі мають само затяжні, що не відкручуються, тут трошки так, такої трикутної форми закінчення, воно не дає можливості відкручуватися, плюс мідь, звичайно. Ось такі оригінальні гайки. Що, коли я зняв, чесно кажучи, я зрадів, бо побачив, що каталізатор так і забитий. Що я в ньому побачив, зараз вам покажу. Візьмемо ось так, включимо світло і побачимо. Ви це бачите? Ось ці сіточку, що я частково бачу відкриту, це тому, що я вже частину, постукавши по каталізатору, коли відкручував, частина вже шлаку звідти нагару випала. Але вам скажу так, 60, навіть більше відсотків, я думаю, що навіть 70 повністю було забито. Тобто уявіть собі, закрийте рот собі рукою і попробуйте бігти. Я думаю, що вам це легко не дасться, а так само машині. Відповідно, коли забитий каталізатор зашлакований, ось бачимо, там навіть доходить до 2-3 мм товщина нагару. Ось де свіжа сіточка, ось така вона сіра має бути всюди.
Автомобіль запирають гази, підпирають і вертаються в турбіну, тим самим тиснуть турбіну і випирають масло. От чому вся фішка. От чому вся фішка. І на впуск попадає теж. Тобто це неправильно працює до кінця двигун. От чому я і був саме радий, а радий я був тому, що цю проблему можна усунути. Тобто є спеціальна речовина, яка туди буде заливатися всередину і буде повністю все роз'їдати. Ось вам і вихід з ситуації. Таким чином, я це вирішив, надіюсь, що це полегшить життя автомобілю дуже сильно. Коротке, але змістовне відео. Для тих, хто ще цю річ не робив, раджу зробити. По тій причині, що ось маркування каталізатора. Audi оригінал. По тій причині, що це дійсно потрібно. Воно просто забивається. Знаю, побачимо. Чуть-чуть місцями просвічується. І усе. Тобто, отак і працювало. Тримайте свій автомобіль у справному стані. Коли я почищу, покажу вам результат, покажу, чим я чистив. Запишу ще одне відео. Всім всього доброго. Тримайте свій автомобіль у справному стані. Всім всього доброго.